Херсонщина вдруге цього року приймала Олега Тягнибока. Спраглі за націоналістичним духом люди навіть у розпал робочого дня збиралися сотнями, аби поспілкуватися із лідером «Свободи». Не зупиняло й те, що на підприємствах цього дня було заборонено залишати робочі місця. Люди однаково масово приходили на зустрічі у Каховці, Цюрупинську та Херсоні. Усі зустрічі відбувалися просто неба. У Цюрупинську на пропозицію Української автокефальної православної церкви віче відбулося на площі біля храму, де Олег Тягнибок отримав благословення священика. Зазначимо, влада з усіх сил намагалася завадити спілкуванню лідера націоналістів з місцевою громадою, але не змогла зупинити поширення націоналістичних ідей. Вимкнути струм у районі прислужникам режиму вдалося лише по закінченні зустрічі. Під час спілкування обговорювали ухвалений напередодні закон про кримінальну відповідальність за наклеп. Олег Тягнибок застеріг, відбувається згортання свободи слова, порядним журналістам та незалежним ЗМІ намагаються перекрити кисень. Цей закон дозволить продажним судам шити справи проти незалежних мас-медіа та опозиції. Кримінально-олігархічний клан поставив під свій контроль парламент, органи виконавчої влади, суди. Йому лише не вдавалося остаточно підкорити чи знищити четверту владу – незалежні ЗМІ. Відтепер чинний режим отримав таку можливість. У Херсоні на центральній вулиці міста ввечері зібралося 500 людей. Після зустрічі чотири десятки херсонців висловили бажання долучитися до лав «Свободи». Люди переконані, привести до влади націоналістів – єдина можливість покінчити з режимом українофобії.